Привіт мудрим і небайдужим. Хотів сьогодні привітати колег, друзів з Днем підприємця, але ранок надзвичайно тяжкий. Довго думав і вирішив все-таки зробити відео. Відео скоріше підтримки і підприємцям, і простим українцям в цей важкий і лихий час. Справді, страшна війна, і сьогодні знову антирекорд, страшні прильоти по всій країні. Влада, як завжди, стоїть на свому, розказує нам про перемогу і тим самим вбиває останню надію у українців на мир. Вона давно вбила будь-яку надію у підприємців на розвиток, на розквіт свого бізнесу, своїх фактично дітей виплеканих. І зараз вона продовжує знищувати країну, надуваючи щоки, бравадно розказуючи нам, що можна, виявляється, перемогти ядерну державу без ядерної зброї, за гроші Заходу і за рахунок постачання за ці ж гроші західного озброєння. І ця влада спадкувала злочини усіх попередніх владарів, які розбазарили і країну, і, звісно, озброєння, які зробили разом з цією владою Україну неспроможною, неефективною і на сьогоднішній день кинули її на поталу нашому східному агресору, східному ворогу. Я б сказав так, споконвічному ворогу, тому що ця війна, вона йде значно довше. Вона в різних стадіях, але завжди Україна потерпала, тому що знаходиться на межі Заходу і Сходу. І зараз протистояння, якщо не зупинити цю війну, може лише поглибитись, посилитись і принести страшні, ще страшніші жертви. Тому я щиро бажаю, друзі, усім нам, щоб Господь Бог послав прозріння нашій владі, щоб вона все-таки усвідомила реальності і пішла на компроміси, незручні компроміси для того, щоб врятувати в першу чергу українців і українську державу. Тому що продовження війни – це страшна перспектива, яку я бачу, про яку я говорю на Заході. І тут чітко вже усвідомлюють і кажуть, що ну, у вас немає іншого варіанту. Вам треба домовлятися, коритися і бути, бути в тісних, на жаль, і вимушених відносинах з Росією. Це важка правда, про яку я ну, спілкуюся на Заході, яку чую в Брюсселі, яку чую в Сполучених Штатах Америки. Мені важко цю правду усвідомлювати, але з нею треба змиритися, якщо ми хочемо продовжити життя.
Ну а сьогодні День підприємця. Я хотів би побажати своїм друзям, колегам в першу чергу вижити, як і всім українцям, вижити в сьогоднішній страшній війні, вижити при цій злочинній мародерській корупційній владі, вижити понад усе і попри все. І на зло ворогам, на зло держимордам, на зло агресорам, на зло агресивній Росії. Ще я розумію, що вона не вся така. Я розумію, що нема поганих націй, є погані люди. І, на жаль, ці погані люди при владі як в Росії, так і в Україні. Тому я бажаю нам здихати з цієї влади. Я бажаю і росіянам здихати з їхньої злочинної влади. І, можливо, в такий спосіб, потім довго зализавши рани, знайти порозуміння і жити в мирі й спокої. Дуже цього хотів би, прагнув би і дуже цього всім бажаю. Підприємців з важким сьогоднішнім днем підприємця, українців, з бажанням вижити. Тримаємося, молімося, плекаємо надію.